Це, виходить, річка, яка тече від порога Божого храму. Це свідчить про те, що ця річка куди не попадає, там з'являється життя. Життя – це багато живого, да, воно оживлюється. Це тварини, там худоба біля людини, там все, що створив Господь, воно збільшується. А, наприклад, річка дракона, яку він хоче запустити, щоб заманити святу, як святий такий збір Божий, да, жінку з дванадцятью вінцями, це Ізраїль. Ця річка, вона така, як колективізація, там, червоного дракону там, і тому подібне, все, що знищують тварин. Не збільшують, а з, зі двору людей вкрадено, десь поставлено все разом і знищено. Так як ви бачите, ці всі ферми, шмерми, тому подібне. Це так робить дракон, річка дракона, знищити тварин, знищити все живе. І що саме цікаво, сказано, що на ці часи, коли збирається Ізраїль, що є така вірьовка, яка є заміра, замірюють Єрусалим. І сказано, що буде Єрусалим, е, окресності він, да, ці всі е, окресності наповняться, він якби без стін буде, бо вони наповняться тваринами, скотом і людьми. Оце є ознака розмірів Єрусалі... Єрусалиму. Це значить, як раніше було на косяках кров'ю помазалося, як з Єгипта виходило, і ангел-знищувач, він не е, заходив до цих домівок і не знищував первенців. Таким чином, на сьогоднішній день Єрусалим, він має ознаки, в першу чергу, присутність тварин, дітей, багато людей. Це свідчить цей розмір, е, мітка саме цього широта, довгота Єрусалиму. Тому ця річка, яка йде в пустелю, в пустелі всі починає оживати, це є ця річка, яка тече з-під порогу храму Божого. Щоб ви собі розуміли просто те, що як виходить, де ви взагалі знаходитеся і що взагалі з вами відбувається на сьогоднішній день, коли Вавилон падає, нищиться дим, вогонь та сірка на тих, хто прийняв знаки звіра, на своє обличчя, на свої руки, коловся, там цей маскарад устраював. Щоб ви розуміли просто, що від цього часу вже йде час, можна вираховувати, що далі йде дим, огонь та сірка після цього, тривога день і ніч, тобто немає спокою, тобто і далі, далі, далі. Ви розумієте, і Червоне море, падіння, там економіка, Велика імперія, Велика там Британія, чи що ж, починає все це падати, все це і починає руйнуватися. А якщо ви, звісно, не знаходитеся в вимірах ангелів в Єрусалимі, то, звісно, ви знаходитеся саме там, заради чого приймалися ці знаки, а це значить система, інфраструктура, цивілізація, яка руйнується саме і виміряється саме для того, щоб бути знищеним. Оце саме страшне, і ви маєте знати, де ви знаходитесь сьогодні.